Внутрішня інформація, про це мовчать всі бухгалтери. Зробить правило в голові і кожен рік вже знати, до ко-, до якої дати їм потрібно це подавати. Декілька варіантів електронної подачі.
Які є форми подання і які там є терміни?
Угу. Якщо я подаю в електронному форматі, то до другого травня, до п'ятого місяця. Якщо подаю в паперовому форматі, то до другого квітня. Але...
Це саме на цей рік, тому що тридцять перше березня субота. Взагалі ми рахуємо там до кінця березня, до кінця квітня, але завжди це має бути саме робочий день, тому воно переноситься.
Так. Так, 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 так. Угу, угу, угу. Саме так, саме так. Але я всім клієнтам кажу, що до кінця березня, до кінця квітня, щоб у нас було ще два дні в запасі, як, бо, бо хтось завжди щось забуде. І так людям а, легше собі, собі просто зробити правило в голові і кожен рік вже знати, до ко-, до якої дати їм потрібно це подавати. Тобто.
Що таке фізичне подання, зрозуміло. Я беру цей рожевий папір, заповнюю, приходжу, подаю на фінансовому уряді.
Угу.
А подання в електронному форматі може бути яким?
Угу.
Мейл, спеціальна форма?
Їх декілька варіантів електронної подачі. А, найпростіше – це мати датову схранку, заповнити на а, порталі податкової а, декларацію, її скачати собі в форматі X M L і послати податковій оцей формат X M L.
Угу.
Це найпро-, найпростіша форма. Також можна це подати через портал напряму, о, мейлом. О, в нашому випадку, то, то, що я бачу на практиці зараз, то давайте мейл не брати.
Краще не робити мейлом, краще зайти на цей портал.
А, бо, бо у люд-, у людей немає ще електронних підписів толком, ми ще не настільки дігіталізовані, тому з практики кажу, що зробіть собі датову схранку, подаємо датовою схранкою. Чи у вас є, а, логін і пароль від датовки, які вам зроблять на пошті, чи у вас є, наприклад, банк чеський, у всіх є.
Угу.
І ви собі створюєте датову схранку, так що відкриваєте її в Гуглі, записуєте туди свій пароль, логін, чи банком відкриваєте її. А, і це такий завірений імейл, і всі державні підприємства, і всі люди будуть знати, що це мейл саме від вас, що це не видуманий який мейл на Gmail. А, і в цьому мейлі потім відкриваєте з-, послати нового листа, туди прикріпляєте цей документ, податкову декларацію в електронному форматі, не в пі ді еф, а, і посилаєте на вашу податкову. І все.
Угу. А, наприклад, ось цей government ключ, чи як він називається, який люди використовують, щоб зайти на сайт ем ве ес або зайти на сайт уряду праці, і подати там заявку.
Угу. Угу. Угу.
Його можна використати тут?
Я ніколи не використовувала, але я бачила там цього льва, що він там є. Думаю, що можна.
Наскільки сама подавала, то або так, тобто заходила в датову схранку і відправляла, або цей сервер, е, ну також там були можливості, м, да, через цей сервер «Моє дані» прямо заповнити і там е, відправити.
Угу. Моє дані. Так. Так. Також є можливість також електронної подачі без датової схранки на сервері заповнити, написати, що я подаю онлайн, воно відправиться, а потім роздрукувати один а чотири, підписати це, ну, я підписую фізично цього листа, і цього листа це підтвердження подачі подати фізично в податкову.
Угу.
Тобто вони о, є...
Вони потім їх якби з'єднають.
Так, так, так. Це як буде електронна подача, бо цифри їм в систему надійшли електронно, але вони мають мати якесь підтвердження, що це були саме ви, а це має бути підпис.
Угу.
Тобто схранка, вона має як усі ваші дані, і це як електронний завірений підпис, скажімо так. Чи має бути фізичний підпис на папері, оце додаткове як підтвердження, що ви це послали.
Угу.
Це також варіант, у кого немає датової схранки з якогось приводу. Але я всім раджу її мати.
Угу. Тобто ми маємо до кінця березня, до кінця квітня, і, наскільки я знаю, є потім ще один термін.
Є ще термін до першого липня, якщо ви це подаєте з податковим консультантом, наприклад. Якщо у вас дійсно, дійсно великі доходи, там мільйон, два, три і більше, і у вас якісь дійсно цікаві питання виникають, є такі люди, то раджу звернутися до професіонала, можливо, не тільки до бухгалтера, але можна і до податкового консультанта, і з ним це зробити.
Часто люди звертаються до податкового консультанта, якщо є, наприклад, підтвердження інвалідності, е, плюс нерухомість, плюс дитина, плюс е, жінка-чоловік, і це вже кожен з цих факторів е, якось враховується певним чином, і там вже треба правильно заповнювати декларацію.
Угу. Угу. Угу.
Бо я, наприклад, заповнюю сама, але у мене немає залежних від мене людей і два джерела прибутків, тобто все дуже просто, раз, два, три, чотири і заповнив.
Угу.
Але...
Давайте я вам ще раз скажу таку інформацію, яку не хотять бухгалтери, щоб люди знали. <laughs> В Чехії існує дві професії – це бухгалтер і податковий консультант. А це дві окремі професії, і у нас дві різні страховки. Тобто, якщо я допущу помилку, то вона йде на бухгалтерські помилки. Податковий консультант допускає помилку, вона йде на податкові помилки.
Угу.
Тому дивіться, якщо у вас, ну, якщо у вас є інвалідність, дитина, найм, це впорається і бухгалтер.
Але якщо у вас величезні інвестиції, якщо у вас був доход більше, скажімо, ніж там чотири-п'ять мільйонів, у вас а, двісті квартир в Празі, ну у вас, <laughs> у вас дійсно якісь великі гроші, ну не ті, які собі можете так кожен день там десь підзаробити. Це, я, для мене, для мене моя особиста границя – це десь чотири мільйони. Ось.
Це вже така, коли ви радите звертатися до консультанта податкового.
Так, дійсно до консультанта. Внутрішня інформація, про це мовчать всі бухгалтери, тому що бухгалтер в Чехії – це і мама, і папа, <laughs> і юрист, і секретар, і все.
Універсальний спеціаліст.
Так, так, але, так, але бухгалтер – це бухгалтер. Тобто це більш як фінансова звітність, обробка документів, але саме податки, якісь дуже важкі ситуації, консультуйте з даньовим порадцем.